Понеділок, двадцять дев'яте вересня, це новини коротко. Вітаю. Одна людина поранена на Синельниківщині. Район ворог обстріляв безпілотниками. Горіла адмінбудівля, готель та приватні будинки. По Нікопольщині ж окупанти били важку артилерію та еф пі ві-дронами. Є руйнування будинків, господарських споруд та адмінбудівель. А з Новопавлівки евакуювали родину за допомогою дрона. Військові з безпілотника скинули родині записку, в якій донька благала батьків виїхати з-під обстрілів. Ті подали знаки бійцям, що згодні на пропозицію. Вже наступного дня волонтери вивезли родину. Ключові дороги на Дніпропетровщині накриють антидроновими сітками. Уряд разом з військовою та обласною владою визначає автошляхи, які потребують додаткового захисту від ворожих атак безпілотників. Конструкції мають убезпечити евакуаційні маршрути та військову логістику від Б П Л А. Одна людина травмована на Сумщині. Росіяни безпілотниками поцілили по житловому сектору Конотопського району. А на Харківщині ворог атакував еф пі ві-дроном селище Слатине. Від прямого влучання в один із житлових будинків виникла пожежа. Минулося без поранених. Турнір пам'яті. Дніпропетровська обласна станція екстреної допомоги провела щорічні змагання. У чемпіонаті зійшлися дев'ять команд з різних куточків області. Хто виявився кращим і кому присвятили цьогорічний турнір? В матеріалі журналістів одинадцятого. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на одинадцятий.